Старий дід одружився з молодою дівчиною. Перша шлюбна ніч. Тобі мама не розказувала, чим треба займатися цієї ночі? Ні. Ось і я забув. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік їде на зустріч, спізнюється, нервується, не може знайти місце припаркуватися. Піднімає обличчя до неба і каже: «Господи, допоможи мені знайти місце для паркування. Я тоді кину пити і щонеділі ходитиму до церкви». Раптом чудовим чином з'являється вільне місце. Чоловік знову звертається до неба. «А все, не треба. Знайшов». Чоловік прийшов додому, п'яний, все обличчя в помаді, на одязі довге руде волосся. Дружина: «Ну, що ти цього разу видумаєш, падлюко?» «Таню, ти не повіриш, з клоуном побився». Мисливець зібрався на полювання до тайги. Місцевості не знає, бере з собою провідника з місцевих. Ідуть по тайзі, провідник попереду, прорубує хащі сокирою з довгою ручкою. Мисливець іде за ним із рушницею, у спину дихає. Аж тут з хащі ведмідь назустріч. Провідник завмер з піднятою сокирою. Ведмідь теж завмер. Провідник, не обертаючись, каже мисливцю упівголоса: «Іди сюди». Позаду тиша, він знову повторює: «Іди сюди». Позаду знову тиша. Він утретє вже аж шипить: «Іди сюди, трясця». Із-за спини голос мисливця наполовину тихіше: «На біса ти його кличеш?» Алло, таксі? Що це за неподобство? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Пані, не нервуйтеся, вас уже півгодини чекає «Опель» синього кольору.